Так сталося, що свого часу я їздив як волонтер лікувати зуби в АТО, така організація «ТриЗуб Дентал». От. Там все так, дуже надихало мене, підбадьорювало. І, в принципі, я завжди знав, що якщо треба буде йти на захист держави, то я піду. До ЗСУ я потрапив, як тільки почалося 24 лютого, 26-го я вже не зміг дивитися новини. Пішов в воєнкомат, відстояв 8 годин в черзі. Ну і вже 27 лютого я вже був в роті охорони як взводний медик. Прийшло розпорядження, що в ДШВ потрібна енна кількість людей. От мене зразу ж запитали, чи я піду. Я сказав, що так. Коли попадаєш на бойові, бачиш перших трьохсотих, бачиш цей страх в очах, як людину трясе, коли велика крововтрата, відірвані кінцівки, ну і все, що супутнє з бойовими виходами, тоді вже часом розумієш, що таке бойовий медик і яка відповідальність на тобі лежить. Вийшли ми зранку, дуже гарна була погода, сонце так світило, пам'ятаю, як зараз, бо там зазвичай болото, глина. Сама гірша погода, як то кажуть, а тут просто весна той день. Почався штурм, от. Був в нас вже перший трьохсотий, ми зайняли позиції, доповідають по рації, що є трьохсотий, ми з хлопцями вирушаємо. І тут я бачу просто таку картину, ну, йду по трьохсотого і якби людина, там всі білі, в крейді, замазані, і відповідно ти не розумієш спочатку, чи то свій, чи то чужий. Бачу людину, яка просто встає, такий силует, ну, був дуже великий, метрів, ну, два, такий, скажімо так, корінастий мужичок. О, і тут я чую, ззаді мені кричать: та то підер, то підер. Я на тому адреналіні скидаю з автомата предохранитель, о, а він так іде і кульгає. Він так дивиться на мене, я бачу, у нього немає в руках автомата. Ну, я, скажімо так, на нього навів автомат, одразу скрикнув на коліна. Він став на коліна, нічого якби агресивного не робив.
Ну, ми з хлопцями зв'язали руки йому, одразу ж перевірив на наявність документів. Це був вагнерівець. Він сам, так як він по розказах був з Луганської області. Ну, так як і всі вони говорять, що їх мобілізували, заставили. З досвіду того, що ми зимою брали багато вагнерівців в полон, зазвичай вони всі сиділи, от, або є якесь кримінальне минуле. Ну, цей, з його слів, десь тільки один рік відсидів і його якби забрали з тюрми. Я так наскільки розумію, коли ми вже звільнимо решту території, то і Луганські, і Донецькі тюрми будуть пусті, там, певно, санаторії, вони всіх звідти типу доставали. Це був початок штурму, коли його взяли в полон. Після чого його оставили на одній з наших тилових позицій під нагляду хлопців. Штурм просувався, я хочу сказати, досить жваво. В нас, ну так, я думаю, Бог дає, не було ні одного 200-го в той день. Були 300-ті, були важкі, були легкі, але всі вижили хлопці, бо після того, як ми вже надаємо допомогу, я спілкуюся. От ми зайняли вогневі позиції їхні, після чого там було надзвичайно багато трофеїв. І більше того, ми навіть знайшли таку знахідку, про яку, ну, неможливо би було сказати. Це мішок, навіть півмішка американських гранат. Тобто це гранати натовського зразку. Я не знаю, звідки вони в них взялися, але, ну, от що я бачив на свої очі, це бачив. Так само в них є певні трофейні види зброї, які нам дуже подобаються, такі як АК-12, зазвичай вони є вагнерів. В них так досить цікаво по позиціях зроблено, що от якийсь мобілізований і Вагнер. Ну, зазвичай Вагнер, тобто в них якась еліта. Так само зустрічаються інколи і кадирівці серед них. Рідко, но мітко. От, вони зазвичай мають кращий обвіз, відповідно, чим решта, тому з них можна взяти кращі трофеї. У мене вже на той момент того штурму, це був не перший штурм, у мене вже виробилася якась, ну, страх, він якби є нормальний, і його має людина відчувати, але він має бути контрольований. Ну, я його побачив, ну, я знав, що треба робити. Безсмертних людей нема, неважливо, в цьому столітті неважливо, якого ти там росту, статури чи тілобудови. Пуля для всіх однакова. І якби все залежить тільки від твоїх вмінь і твого фарту. Тобто взяв і взяв. Я навіть на той момент про то не думав. Ми його так зв'язали, кинули в окоп. Я йому сказав, щоб він по мінімуму рухався і нам дошкуляв. І, в принципі, на цьому наш діалог скінчився. До речі, він не розумів українську мову, хоч сам із Луганська, і мені приходилося говорити тою псячою мовою з ним деколи. Ну, як вже би там не було, але так є. І він був ще поранений в ногу. Тобто, з його слів, знову ж таки, 2 дні він просидів в бліндажі пораненим, його не евакуйовували. Таке я вже не перший раз зустрічаю.
От, в них така досить цікава тенденція, що коли починається якийсь нормальний штурм, тобто вже йде такий хороший, скажімо так, що пулі свистять, в кого яйця поменше, той зразу тікає. От. Ну, а дехто здається в полон, дехто не хоче здаватися в полон, ну, з такими розмова коротка. От. Ну, мабуть, найбільша підтримка це є, коли кожен день хтось тобі пише. Ну, в моєму випадку це є моя мама. І хочу сказати, дуже багато людей з мого цивільного життя дуже багато підтримують. Воно, ну, скажімо так, воно не дає впасти духом. От. Можу по собі сказати, ми відкрили збір на ПВС, і ми на нього зібрали фантастичну суму за 3 дня. Ну, це надзвичайно надихає. Тобто, коли ти вже там десь 2-3 тижні в підвалах, на окопах, ти такий морально подавлений і ну, воно піднімає дух. Того, що часом біля тебе всі можуть бути морально подавлені, і щось, ти десь якийсь стимул маєш собі шукати, щоб, скажімо так, не зійти з розуму і тою війною не бути з'їдженим. Відчуваю себе на своєму місці. На рахунок важливості, ну, перший раз таке було відчутно, це коли вже ти десь після бойових, до тебе підходить хтось з хлопців, каже там, типа, док, здоров. Ну, всіх ти не можеш знати, 100 людей, але ти думаєш, блін, а хто ти такий? А тут, оказується, ти десь там щось йому допомагав. Ну, тобто люди тебе впізнають, і, в принципі, робота, скажімо так, твоя робота – це є гуманна. От. Була впевненість, що вже якщо я пішов, скажімо, людина, яка до війни нічого не має, то ми вже точно мусимо виграти. Бо якщо йдуть прості цивільні люди захищати свою країну, ну, скажімо так, шляху назад у нас немає. Я старший бойовий медик 2-ї роти з позивним «Док» 81-ї аеромобільної бригади. Передаю привіт своїй мамі, своїй дівчині Наталі, своїй подружці Інні, яка завжди мене підтримує. Всім, хто мене знає, я хочу вам сказати, дуже ми вам вдячні за те, що ви про нас не забуваєте. Якщо ми знаємо, що за нами є надійний тил, знайте, що і ми звідси ніколи не підемо, знаючи, що ви є ззаді нас. От. Пам'ятайте, що основне – це є віра в ЗСУ, а все решта ми вже зробимо самі. Слава Україні!